Друзі, всім привіт! Я дуже-дуже рада знову бачити вас на своєму каналі. Мене звати Галя. І сьогодні я вирішила зняти другу частину відео про дивну, цікаву, незвичайну німецьку їжу. Я знімала вже першу частину цього відео, ось тут залишу вам посилання, якщо ви ще не бачили, то обов'язково подивіться, там є цікаві німецькі продукти. І я сподіваюся, що друга частина буде не менш цікавою. Але перед тим, як ми перейдемо до безпосередньо теми відео, я хочу зробити такі два оголошення. Перше оголошення: мені часто під першим відео приходили коментарі про те, я розповідала там про сирий фарш, який німці їдять на сніданок, намазуючи його на хліб, і це в них така звичайна традиційна страва, наприклад. І мені багато писало коментарів про те, що дівчинка, невже ти не знаєш, що існує фарш, невже твоя мама не робила котлети? Або я розповідала там про манну кашу і рисову кашу у вигляді таких пудингів, які продаються в супермаркеті, і мені знову ж таки писали про те, що я не знаю про існування манної каші і рисової каші, і саме тому мене це так здивувало. О, я не знаю, що відповідати таким людям. Насправді сенс цього відео не в тому, що я ці продукти не знаю, я не знала про існування цих речей, а про спосіб їхньої подачі. І перша страва, яка була незвичною для мене і яку я вперше побачила в Німеччині, це Weisswurst або білі сосиски. Зазвичай це баварська традиційна страва з півдня Німеччини. І це такі варені сосиски, їх баварці дуже часто їдять саме на сніданок. Ці сосиски кладуть у гарячу воду, вони трішки там ніби підходять, потім з них знімають доволі міцну шкірку, подають такі білі сосиски обов'язково із солодкою гірчицею, а також з брецелем можуть їсти. І якщо це, наприклад, вихідний чи неділя, то нерідко до цього замовляють також кухлик пива. І це є таким традиційним баварським сніданком. Саме білі сосиски. Вони дуже-дуже смачні. Як на мене, перше моє враження, вони виглядали не дуже апетитно, але коли ви починаєте їх куштувати, то вони надзвичайно ніжні на смак, у них дуже-дуже мало жиру. Сама сосиска має бути або з яловичого м'яса, або з додаванням свинини, але Вони надзвичайно ніжні, надзвичайно дієтичні. Мені здається, вони дуже низькокалорійні, тому що вони легкі і абсолютно такі, знаєте, необтяжливі на шлунок. Вони, звичайно, продаються також і в супермаркетах. Такі білі сосиски, їх не треба варити, їх не треба смажити, на відміну від інших видів сосисок. Їх просто треба помістити в окріп, почекати там сім-десять хвилин, поки вони вберуть в себе гарячу воду, і можна їх смакувати. Це дуже смачно. Друга незвичайна подача страви – це пофарбовані яйця до Великодня, які продаються вже безпосередньо в коробках з-під яєць. Так, всі коментарі про те, що я ніколи не бачила пофарбовані до Великодня яйця, ми можемо пропустити, тому що я говорю не про саме, не про самі ці яйця і їх існування як такі, а про те, що в Україні я ніколи не бачила, щоб пофарбовані яйця продавали в коробках уже в супермаркеті безпосередньо готовими ніби до вживання. І дуже цікаво, що, наприклад, я побачила ці яйця ще в лютому в супермаркетах. Вони були в таких коробках з-під яєць звичайних, класичних. Хоча Великдень в Німеччині в цьому році в квітні, і зазвичай він також в квітні. Тобто за два місяці до цього. І саме така подача великодніх пофарбованих яєць для мене здалася дивною. І друге таке оголошення також пов'язане з їжею, але вже з українською їжею, а саме те, що я брала участь в одному розіграші за донат для Збройних сил України. Українська, українська компанія, яка називається МаслоТОМ. Я думаю, багато хто знають про цю компанію, яка виробляє арахісові пасти, горіхові пасти, десерти з арахісовими пастами. Розігрували серед тих, хто зробив донати для зе ес у, такі ось коробочки, подарункові коробочки з своїм логотипом. І вперше в житті, напевно, мені пощастило виграти одну з коробочок. Вона прийшла до мене з України. Я була надзвичайно рада, тому що в мене до цього вже була ось така баночка МаслоТОМ. Це надзвичайно смачна арахісова паста з шматочками арахісу. І закінчувалася вона, до речі, в мене вже. І тому <laughs> я дуже зраділа, коли така ж сама баночка прийшла мені і в другій коробочці. І також мені поприходили ось такі Я називаю це паучі, чи просто такі от, я не знаю, як це назвати, невеличкі упаковки, стійки, не стійки, паучі. Тут, наприклад, протеїновий пауч з арахісом, тут пауч солона карамель, також є горіхова паста натуральна мигдальна із кокосовою олією. У мене є для вас промокод, це ніяк не пов'язано з цією коробочкою, це просто збіг. Оскільки я блогер, то я співпрацюю з організацією, яка так само співпрацює з МаслоТОМ, і якщо ви замовите на їхньому сайті якусь продукцію від ста п'ятдесяти гривень і введете промокод sellaction, я залишу його тут і в описі під відео, то ви обов'язково отримаєте в подарунок ось таку баночку солоної карамелі, тут двісті грамів. Це дуже-дуже-дуже смачно. Ця акція діє до тридцять першого березня, тому я сподіваюся, що вам пощастить встигнути і ви так само будете насолоджуватися арахісовою пастою, мигдальною пастою, пастою кешю. Це дуже корисно, це дуже-дуже-дуже смачно. І це український виробник, і я вас закликаю підтримувати українських виробників і підтримувати, звичайно ж, українську армію. Ну, а ми поїхали далі до теми відео. Третя дуже цікава страва, вона е, і пов'язана з Великоднем, а буває і не пов'язана з Великоднем. Це яйця в розсолі, які продають у банках. Е, є такі яйця і в супермаркетах, і зазвичай їх також роблять самі німці. В розсіл додають різні спеції, дуже-дуже багато солі, оцет, поміщають туди яйця, не, не почищені яйця, звичайні, варені яйця, і дають їм там в банках настоюватися, може день, може два, може декілька годин, дивлячись, якого ефекту ви хочете досягти. Чим довше яйця знаходяться там, тим сильніший буде смак їхній всередині. І потім на Великдень, коли ви дістаєте ці яйця з розсолу, чистите їх, то вони всі вже просякнуті цими спеціями, вони просякнуті гірчицею, наприклад, якщо туди додати ще гірчицю, соллю, вони можуть бути дуже солені. І ви можете просто їх їсти, не додаючи жодних спецій. І це такий, така німецька традиційна страва, традиція. Я про неї розповідала минулого року, коли говорила про те, як німці святкують Великдень. Але такі яйця можуть робити не тільки на Великдень, а просто протягом року, якщо хтось полюбляє таку страву. Четверта не дуже звична страва, можливо, для когось звична, для мене незвична, це біла спаржа, знову ж таки маринована в банках.
Так, я знаю про існування спаржі, але <laughs> зазвичай я знаю про існування свіжої спаржі, сезон спаржі в травні зазвичай в Німеччині і в нас так само зараз продають дуже багато в травні спаржі. Це дуже корисний продукт, корисна рослина. Німці дуже-дуже люблять спаржу і готують її з усім. Є різноманітні рецепти, в травні виходять спеціальні журнали, там, знаю, п'ятдесят способів приготування спаржі з різними-різними додатками. Але саме консервовану білу спаржу не так часто я бачила в Україні. Можливо, я не звертала на це уваги. Напишіть, будь ласка, можливо, хтось гурман і купує цей продукт собі дуже часто в супермаркеті. Я ні, ніколи якось не бачила, не звертала уваги, можливо, вона дійсно є, але тут в Німеччині це дуже популярно, весь рік консервована спаржа. Напевно, вона смачна. Я жодного разу не коштувала і тепер мені здається, що я хочу купити і спробувати. П'ятий цікавий німецький продукт, точніше напій, це напій шорле. Найвідоміший це апфельшорле, тобто це напій з яблучного соку, наполовину розведеного газованою водою. І саме ось такий мікс соку будь-якого із газованою водою і називається шорле. Може бути апфельшорле, це з яблучним соком. Може бути вайнтраубеншорле, це з соком винограду. Може бути рабарбашорле, це з соком ревеня. Також є такий напій дуже цікавий в ресторанах, як вайншорле. Я вперше в Німеччині саме побачила, в Україні такого не бачила. Це коли вино, за аналогією, розводять наполовину, мені здається, я точно не знаю пропорції, але, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят розводять із водою. І виходить е, такий легкий, доволі, легший набагато, ніж вино, але важчий, ніж вода, мікс води і вина. І це називається вайншорле. Шостий незвичайний компонент або е, така складова німецької кухні, яка тут дуже поширена, в нас не дуже поширена, це рослина ревінь. Я бачу ревінь і на полицях, там, де овочі, фрукти, виглядає як такі зелені, я не знаю, стебла, схоже на селеру, але стебла селери такого салатового світлого кольору зазвичай, а стебла ревеня мають такий буряковий сливовий підтон на кінчиках, і за цим дуже його легко відрізнити. Тут це такий компонент, наприклад, багатьох десертів. Дуже часто печуть пироги, якісь тортики, тістечка саме з ревенем. Його використовують так, як ми використовуємо, наприклад, вишню, якісь ягоди, малину, полуницю для, просто для того, аби зробити пиріг більш соковитим, смачнішим, гарнішим, то тут використовують такі порізані стебла ревеня. Також є, наприклад, той же самий напій шорле, про який я згадувала в минулому пункті. Це сік ревеня розбавляють з водою і виходить такий рабарба шорле. З нього можуть робити кисіль, желе і використовувати не тільки як елемент випічки, а й як елемент якихось сирних, таких сиркових десертів, типу йогурту, якихось ем, таких там желе з йогуртом, желе з якимись ванільними частинками, і туди можуть додавати ревень. Тому це дуже часто в Німеччині трапляється, і мені це так впало в око і привернуло мою увагу. Сьома така унікальна страва німецької кухні, дуже популярний в Німеччині десерт, особливо влітку, це шпагетті айс, що в перекладі означає морозиво спагетті. Чому ж це так називається? Насправді це морозиво, від спагетті там тільки зовнішній вигляд. Морозиво зазвичай ванільне, але може бути і шоколадне. Роблять спеціально в такій формі, що воно нагадує спагетті. Воно нагадує просто такі тоненькі, тоненькі спагетинки. Є спеціальна така форма, яка проганяє масу морозива, і воно виходить ніби, знаєте, як з м'ясорубки фарш в формі таких довгих, тоненьких полосочок. І це має виглядати так, ніби в спагетті. Зверху дуже часто додають полуничний джем, полуничний топінг, соус. Це може бути і малиновий соус червоного кольору. І цей соус на спагетті має символізувати томатний соус. І ще зверху посипають кокосовою стружкою, або кокосова і ванільна стружка, або білим шоколадом. І цей шар має символізувати пармезан. І виходить, ніби ви бачите перед собою спагетті з томатним соусом і пармезаном, а насправді це морозиво з топінгом і якоюсь посипкою білою зверху. І це дуже-дуже популярний десерт, шпагетті айс. Це просто <laughs> в кожній, в кожному айс-кафе, де продають морозиво, є шпагетті айс, або майже в кожному. І є така думка, є така інформація, що цю страву придумав в кінці шістдесятих років Даріо Фантонелла, це італієць, але вона була придумана саме в Німеччині. Мені здається, що італієць дуже сумував за Італією, за своєю кухнею і вирішив навіть морозиво зробити в формі такої класичної італійської страви пасти спагетті. Восьма особливість німецьких супермаркетів, німецької їжі, те, що мене здивувало в Німеччині, це наявність, величезна кількість навіть таких напівфабрикатів, вже майже готових страв, які продаються не тільки в замороженому вигляді, цим нікого вже не здивуєш, а у таких бляшаних, так великих бляшаних банках. Це можуть бути і спагетті, наприклад, з томатним соусом. І є така страва Königsberger Klöße, це курячі такі тефтельки невеличкі або шматочки курячого м'яса в спеціальному такому соусі з овочами. Це може бути навіть суп, можуть бути якісь тефтелі в томатному соусі. Вже, по суті, ніби готові страви, і це такі страви доволі популярні, але вони продаються саме в жестяних банках. Це можуть бути чотириста грамів, п'ятсот грамів, вісімсот грамів великі. І дуже часто їх готувати можна або в каструлі, ви пересипаєте вміст, грієте і у вас ніби готова страва, або у мікрохвильовці. Це, по суті, така величезна консерва, законсервована, готова страва до обіду чи вечері. І їх дуже-дуже багато. І мене це здивувало. Наступна дев'ята страва, яка здалася мені незвичайною, називається вона Fliederbeersuppe. Флідабер – це черемха, а супа – це суп, тобто це черемховий суп. Але насправді це гарячий кисіль із черемхи. Це така традиційна страва, яка загалом поширена на півночі Німеччини або в Данії. Це така північна страва. І цю страву подають гарячий кисіль і роблять спеціальні кльоси з манної крупи. І виходить, це такі кульки або овальчики з манної крупи, які кладуть у цей кисіль і їдять. І це така десертна страва, вона гаряча, вона зігріває. Десята страва, яка дивна, їжа, яка дивна, це оселедець в беконі або з беконовим соусом. Називається німецькою це Hering mit Speck і буває ще mit Zwiebelsoße з цибулевим соусом. Цей Hering mit Speck можуть готувати по-різному. Це може бути просто таке філе соленого оселедця, зверху посипане ем, Таким, що такими засушеними шматочками бекону, ніби соус виходить. До цієї страви додають картоплю варену і можуть додавати спаржеву квасолю. І це теж така страва, яка поширена в північній частині Німеччини. А ще можуть сирих оселедців запікати і завертаючи їх при цьому в шматочки бекону. І виходить ніби риба, обмотана беконом, запечена чи посмажена на сковороді. Ось така цікава страва. Я ніколи в нас не бачила, щоб рибу оселедця міксували з салом, м'ясом, шкварками. Мені здається, ми часто обираємо або рибу, або м'ясо. То в Німеччині це все вдало комбінують. Обов'язково напишіть мені, що б із цього, з мого списку, що б ви хотіли спробувати, що ви, можливо, вже куштували і вам сподобалося або не сподобалося. Обов'язково залишайте свої враження, що б вам хотілося, можливо, приготувати вдома. Мені от захотілося приготувати черемховий кисіль, тільки треба знайти черемху. Для цього це треба поїхати до себе додому. Там її було раніше багато. Сподіваюся, що колись приготуємо, можливо, разом з вами. І не забувайте брати участь, точніше не брати участь, а купувати продукцію МаслоТОМ, арахісової пасти українського виробника. І якщо ви замовите продукції на суму від ста п'ятдесяти гривень, то ви за промокодом sellaction гарантовано отримуєте подарунок баночку солоної карамелі. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо це так, то обов'язково вподобайку поставте йому, підписуйтеся на мій канал, я буду дуже-дуже щаслива, якщо ви це зробите. Для мене це дуже важливо. Давайте разом підтримувати україномовний ютуб, просувати україномовних блогерів. І все буде добре. Дякую вам за перегляд, всіх вас цілую і всім па-па!